Привіт, друзі! Я сьогодні вирішила вам показати таке відео. Дивіться, я на вулиці нарвала ось таких віточок. Це ветки туї. Я хочу їх розмножити. Начиталась я інтернету, що можна розмножувати оцими відростками. Оці туї. туї. Оце у мене висока туя, а оце шаровидна туя, така маленька, яка метр в ширину чи в, і в висоту вона невисока, така шар такий. Ем, придбала я корневін. Подивилася відео в Ютубі, як їх розмножувати. Зараз я хочу спробувати. Думаю, не знаю, получиться чи не получиться, але самшит я розмножила. Такі кустики вдома там біля хати. А от тую я ще не пробувала. Це буде експеримент. Зараз я буду відривати отакі віточки. Їх треба, пише інтернет, що відривати ось тут з п'яткою, мачати в корневін і садити в землю. Ну, у мене такий торф, м'ягенький, таке хороше, я купила торфосуміш таку. Ось риночку таку, ну, зробила з відра. І думаю, що вийде. Ну, це, звісно, думки одні, а що вийде дійсно, що, що вийде. Ну, давайте будемо пробувати, не знаю. Розмножати тую. Подобаються мені такі високі, гарні, як свічки ростуть. Хочу насадити кругом, біля фіртки, наприклад, або на клумбочці десь. Ну, подобається мені. Давайте будемо працювати. Так, почистила я, так, дивіться, почистила я тую.
Специальный посол США по вопросам Ирана Роберт.
Е, отак треба, ну, пише інтернет, що ось треба отак от, щоб була така ножка отут. От. І одни, однорічний пагін не буде приживатися, кажуть вони там спеціалісти, а треба брати такий двохрічний пагонець. Ну, попробую, я отак от зробила, дивіться. А ця шаровидна туя, вона так пахне, що просто вау! Боже, запах на всю кухню оцею йолкою. Ця не пахне зовсім, оця, ця, що як свічка, запаху зовсім немає. А ось ця прям вообще, ой, прелість яка. М-м, класно, як йолка пахне, дуже приємно. Прям її рвала, отак кінчики відривала, а запах на всю кухню, як будто би йолку живу внесли в комнату. Класно. Так, висипаю я оцей корневін. Ось так корневін. Ось сюди.
Порошечок такий. Так, кажуть, що це треба помочати ось так в корневін і впихнути в землю. Оцей корінчик впихнути в землю. Ну, давайте будемо пробувати. Давайте спочатку. Раз. Ну, я не знаю, впихаєш його, він кудись дівається, навірно. Оцей корневін. Навірно, ще треба буде подлити ним. Ось так. Не знаю, я, навірно, підлию ще ним. Так. Так. Ну, самшит я розводила дома, там возле дома, то я взагалі нікуди не мочала. Просто брала такі веточки самшита і тикала, про... ну, правда, зробили ми з чоловіком такий бортик з дерева. І тикали його просто в землю багато-багато, а потім накрили пленкою на зиму. І все, і ніхто туди не дивився більше. Він собі там був, той самшит, одні віточки маленькі, а потім навесні ми відкрили вже, коли було тепло, ну так, вже сонечко таке пригріває, і тоді вже відкрили пленочку, а в ньому всі ці віточки були на, кор... на ну, корінчики на них. Біленькі такі хороші корінчики, прямо то, що треба. Ну, попробуємо ще з цим так. Получиться, получиться, не получиться, ну і що? Не страшно, звісно. Можна на ринку купити це растіння за гривень триста-чотириста, деревце двохрічне. Ну, можна самому попробувати отак от. Так, оцю я висадила. Тепер мені треба якось тут переділити оцю площадь, щоб я знала, яка де. Поставила я таку трубочку пластмасову і буду тикати цю другий від. Назвів я не знаю. Я пішла на вулицю, ходила там гуляла, і мені сподобалася така туя і така. І я взяла, вирвала дві віточки. Так що назвів непонятно, які вони назви. Звісно, в них якісь є назви, але ж я не знаю. Так. Інтернет пише, що треба зволожувати постійно землю. Не допускати, щоб вони були сухі, тому що е, тоді корінчик не розвинеться. Ну, буду старатися е, поливати кожен день, мабуть, потрошки.
Ось така у мене вийшло. Переділилася, переділила я її тут трубочкою. Ще може так поправити. Так, корневін у мене лишився. Я його буду розводити водичкою і перше время я його поливати буду, це растіння. Ставимо, мабуть, на подоконник. Де у мене саме холодніший подоконник, туди я його і, мабуть, поставлю це все. І буду думати, що в мене все вийде. А потім вам покажу результат.